Вітаю вас на каналі Уроки української. Тарас Шевченко. Поезія «Заповіт». Історія написання твору, художні особливості вірша. 1843 року в Києві була заснована археографічна комісія, яка займалась збиранням архівів, старих рукописів, вивченням пам'яток старовини. 28 листопада 1945 року Тарас Григорович Шевченко був офіційно зарахований співробітником археографічної комісії. У середині 19 століття уже з'являлося фотографування, але для фіксації археологічних знахідок цей винахід ще не використовувався, тому під час розкопок здійснювали замальовування. 1845 року Шевченко, працюючи у складі археографічної комісії, їздив селами і містами України та замальовував незвичайні церкви, монастирі. Ось перед нами малюнки Тараса Шевченка, синагога у Зінькові на Хмельниччині, Переяслав Вознесенський собор, Богданові руїни в Суботові, Чигиринський монастир, Іоанно-Златоустівська церква. Тарас Шевченко у Переяславі. Уперше до Переяслава Тарас Шевченко потрапив 1845 року за дорученням Київської археографічної комісії. У серпні він проживав у будинку Андрія Козачковського, міського лікаря, викладача медицини Переяславської духовної семінарії, з яким познайомився 1841 року в Петербурзі. Андрій Козачковський схилявся перед генієм Тараса Шевченка. В особі переяславського лікаря поет Шевченко знайшов вірного і великодушного приятеля. Козачковський упродовж 20 років безкорисливо підтримував Тараса Шевченка. Так добре, як у домі переяславського лікаря, Шевченко не почувався ніде. Листопад 1945 року видався мокрий, вітряний і холодний. Їдучи із В'юнищ до Андрушів, Шевченко у дорозі змок до нитки. Весь день його морозило, і надвечір він почувався зовсім хворим. Про хворобу поета дізнався Андрій Козачковський і негайно ж перевіз Тараса Григоровича з В'юнища до себе у Переяслав. У хворого почалося двостороннє запалення легенів. У той час мало хто видужував від цієї хвороби. Це знав і лікар, знав і поет. Після 20 грудня хворому Шевченкові погіршало. Становище його було майже безнадійним. На той момент Тарасові Шевченку виповнився лише 31 рік.
Вірш «Заповіт» написано на Різдво 25 грудня 1845 року. До наших часів зберігся будинок, у якому поет написав «Заповіт». Будинок Козачковського належить до реєстру пам'яток історії та архітектури України. Тут в ніч з 24 на 25 грудня Шевченко написав свій заповіт, і ось фото музей заповіту у Переяславі. Кімната для гостей, де Тарас Шевченко написав заповіт. На початку листопада 1845 року Козачковський садив дерева на подвір'ї. Хворий Шевченко по можливості йому допомагав. Вони посадили дві акації в одну ямку, а їхні стовбури переплели між собою на знак вічної дружби. І зараз це пам'ятка природи, акація біла, посаджена Шевченком та Андрієм Козачковським на честь дружби, 1845 рік. Заповіт переписували в десятках і сотнях примірників, передавали з рук в руки, вивчали на пам'ять, аж поки твір потрапив на сторінки невеликої збірки «Нове стихотворення Пушкіна і Шевченки», що була надрукована у Лейпцигу 1859 року, пізніше у Львові 1863 та в Петербурзі 1867. Ось пам'ятник Шевченковому заповіту у місті Переяславі. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене, сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Образи, символи поезії «Заповіт». Могила. Україна, мила Україна. Кручі над Дніпром, широкополі лани, Дніпро, звичайно, кров ворожа і образ-символ кайданів.
Які художні засоби створюють враження, що Україна велика не на мапі, а в людській гідності? Серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, кров ворожа потече у синіє море, і мене згадайте в сім'ї вольній новій. Це епітети. У Шевченка Україна виростає до масштабу долі. Вона не тло подій, а головний герой. Як міняється настрій заповіту? На початку твору примирення перед смертю. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Далі гнів і заклик. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. А в фіналі тиха надія. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. Шевченко не романтизував кров. Він знав досвід: імперії не відпускають добровільно. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Але, на жаль, воля окроплюється не тільки ворожою кров'ю. За свободу платять життям і ті, хто її виборює. Історія музики до заповіту. Через 7 років після смерті автора Кобзаря громада Львова збиралася вперше відзначити Шевченкові роковини великим концертом. Пісень на слова Шевченка тоді майже не було. Львів'яни звернулися до молодого київського композитора Миколи Лисенка з проханням написати музику до заповіту. Але 1870 року з'явилася нова, цілком оригінальна мелодія заповіту. Написав її полтавський учитель музики Гордій Гладкий. Цей заповіт співаємо ми і сьогодні. Шевченків заповіт переклали більш як на 150 мов. Перший переклад заповіту здійснив 1862 року польською мовою Антоній Гожалчинський. 1862 року перший переклад російською мовою здійснив Михайло Михайлов. 68 року 19 столітті вірш переклав сербською Владимир Николич. 1882 року Іван Франко зробив німецький переклад, а перекладів є більш ніж 150. Перед нами переклад заповіту «Ля Тестамент» французькою мовою.
Шевченко у заповіті чітко вказує на локації Переяславщини: «Поховайте мене на могилі». Працюючи в археографічній комісії, він бачив Трибратню, Виблу, Богданову могили. Очевидно, на одній із них він хотів бути похований. Якби Андрій Козачковський втрутився у вирішення питання місця перепоховання Тараса Шевченка, аргументуючи Шевченковими словами заповіту, написаними в його садибі, то могила Кобзарева була б на Переяславщині. Але лікар Козачковський цього втручання не зробив. Тарас Шевченко похований у Каневі. На надгробку могили викарбувані дати народження та смерті поета, а також рядки із заповіту. «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом».